Всім привіт! Сьогодні розповім вам, як я відсвяткувала свій двадцять шостий день народження у ресторані «Париж». Так саме ресторан «Париж», який знаходиться у Харкові на Ярослава Мудрого. Париж хочеться, звісно, відвідати як столицю Франції, проте сьогодні було саме так. Вечір кіно, комедія про кохання, смачне фондю. Словом, провели чудовий, незабутній романтичний вечір з коханим хлопцем. А ще заклад привітав мене з днем народження, подарувавши тортик зі свічечкою. Звісно, я загадала бажання.
О, Боже. О, Господи, це пахне надією від Прісцили Преслі.
Від ресторану «Париж» хочемо привітати вас з днем народження.
Я любила ці парфуми у дев'яностих.
Бажаємо вам бути такою щасливою, прекрасною і головне у безпеці.
Так, я трохи вприснула. Ти згадувала у Фейсбуці на сторінці вашого коледжу.
Загадуйте бажання.
І я знаю, що ти любиш Нед. Це і я знаю, що він любить. Ану, давай сюди, залазь.
З днем народження вас! Дякую. Дякую.
У нашому полі!
Раніше я розробив значно вишуканіший план, але ти.
О, він уже попросив у неї руки.
А ви були в Парижі? І якщо так, то якому саме? І ще вам кілька фото нас щасливих.